Вітаю всіх! Я хочу подивитись такий момент, чому посипався фронт. Ви ж бачите, Подоляк трендить, що він не посипався, він посипався. Чому посипався фронт в Україні? Чому він посипався? Давайте подивимося. О, відразу. Ну, тому що Україну приносять в жертву, затримка допомоги, домовляються і багато домовленостей про це. <clears throat> Про це дуже багато домовленостей. Дуже. Це результат. Вісімка мечів, ось вам, будь ласка, вилазить. Я би сказала, є домовленості про здачу якихось територій. Це правда. Є, певно, ось п'ятірка пентаклів, втрата території. Так, це дійсно так. Відразу скажу, я не буду проглядати кожну територію, це безглуздо і не потрібно. Я хочу, щоб ви вже розуміли на третій рік війни одну річ. Не чіпляйтесь ні за що. Я зрозуміла для себе один, один момент. Не треба вже чіплятись ні, ні за що. Ось якщо є можливість жити, там, де ти живеш, живи радій. Ні. Зібрав манатки, звалив. Все. Я людина, яка жила в одному місці, яка приїжджала за три кілометри просто з одного місця в друге півроку. Щоб ви розуміли. Дуже важко. Мене в один момент зірвало все і все. Я опинилась з Харкова у Львові, все. Мене це зірвало так, що я більше не прив'язую себе нікуди. Я коли виїжджаю з дому, я віддаю ключі свої. Я без ключів. Оцей ідіотизм фото з ключами і пропискою, я не розумію. Ви себе програмуєте на негатив, на минуле, яке треба відпустити. Це блокує все, розвиток, мозок, взагалі інтелект. Коли я виїжджаю з дому, віддаю ключі. У мене ключів навіть немає ніколи. І мені від цього легше. Все залежить від нас, все залежить від прийняття людини, як людина сприймає ситуацію. На жаль, тут треба адекватно сприймати. Якщо все переписувати в трагедію, так, буде трагедія. Якщо все переписувати в можливості, будуть можливості. У мене все так виходить, і я розумію, що буде шанс виїхати краще, буде краще. Буде необхідність виїжджати, буду виїжджати. Завжди треба мати план запасний. Ми живемо в таких умовах. Є область, звісно, розуміти, що Луганська область вже здана, Донецьку здають. Треба розуміти і не чіплятись ні за що.
І, і, на жаль, дуже багато в нас відео негативних в інтернеті про ось руйнації, негатив, страждання. Якщо хтось за чимось сумує, це добре, але цього дуже багато, і це тримає людей в оковах. Люди не живуть в майбутнє, вони на паузі, поставили своє життя, але ж це самі люди зробили, це їх вибір. Але, на жаль, цього дуже багато в інтернеті і на нерви діє трішечки. Тому давайте жити майбутнім і дивитися, що, за що у нас відбувається за вікном.